Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні велосипедна каретка від торгової марки Shimano. Це каретка класу Octalink. Це особливі шатуни велосипедні, які мають шліци. Ось такі от шліци. Тобто є під квадрат, а є під шліци каретка. І для цих шатунів, там де ми педалі крутимо, йде отака каретка. В чому є перевага? Тому що більш міцна частина контактує шатунів з оцим валом, який крутиться, що дозволяє знизити вагу внутріпола частина ось самої вала. Тому велосипедна каретка легка, міцна і тривалий час працюватиме. Коли вибирають велосипедну каретку Octalink від торгової марки Shimano, треба знати два розміри. Оцей розмір – це ширина рами, куди вставляється каретка. Ширина рами може бути розмір 68 чи 73. Розмір вала каретки посадочного 68 чи 73 від розміру, куди вставляється в раму ця каретка. Тут і пишеться 68 чи 73. Також треба знати розмір довжини цього вала. Довжини цього вала важно, тому що на велосипеді стоять перемикачі різного якості. Інколи буває у велосипеда попереду одна зірка, інколи попереду бувають дві зірки, а інколи попереду бувають три зірки. І завдяки тому, що різна кількість зірок на шатунах, праця перемикача теж відрізняється. І довжина вала теж різниця. Тому, коли ви вибираєте велосипедну каретку Octalink під шліци, треба знати два розміри вала каретки, тобто посадочне місце – це рама, і довжина самого вала, тобто як далеко будуть стояти шатуни для того, щоб працювала якісна передня перемикачка. Якщо вам сподобалось Octalink вал каретки від торгової марки Shimano, ви можете завжди купити в нашому київському велосипедному магазині на Харківському шосе. Якщо вам сподобався відеоогляд вала каретки Octalink від торгової марки Shimano, приходьте, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Бажаєте замовити, переходьте по ссылці YouTube каналу на сайт veloviva.com.ua, YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua, і там замовляйте цю каретку. Гарного дня! До зустрічі!